В наш сквер завітала Алла Марченко, підполковник поліції. Вона керує прес-службою нашої, так сказати, <clears throat> наших ППСників, нашої патрульно-постової служби Одеської області. Ну, Алла, перше питання не моє. Це всі мої друзі, знайомі і так далі запитують: скажіть, будь ласка, Алла Марченко, вона родичка нашого Марченка?
Можу заспокоїти, це прізвище досить таке розповсюджене в нашій країні, тому ми тільки маємо спільне це прізвище, не більш того.
Ну, кожен день я бачу в соцсетях розповсюджується, ви розповідаєте про те, що роблять сьогодні наші поліцейські, яку вони, так сказати, ну, дуже таку сумлінну працю вони так проводять. От. Але ну, во многому, в багатому вони виконують ту роботу, яку до війни вони не виконували, до цього вторження. Так? Бо з'явились такі дуже, так сказати, ну, дуже специфічні такі, да, риси вашої праці, і це потрібно було якось, щоб особистий склад теж якось переключався от на цю роботу, так?
Так, я почну з того, що патрульна постова це була колись. Зараз ми є патрульна поліція в Одеській області. Ми підпорядковуємося департаменту патрульної поліції, який знаходиться в Києві. А щодо роботи наших хлопців та дівчат, так, звісно, в нас є багато того, з чим ми не стикалися до війни, але ж і залишається все те, що і було раніше. То можу сказати, що навантаження в нас збільшилось, тому що якщо десь місяця 3-4 було таке затища, багато людей поїхало з міста, і ми саме працювали по виявленню осіб, які можуть бути причетні до співпраці, які вносять якісь такі недобрі моменти в життя міста. Це було більш активно, але ж не було крадіжок, грабіжів. Знову ж таки, ті закладники, які досить активно до цього працювали, вони залишились так дуже на виду, що їх стало зовсім практично не стало, тому що і комендантська година, обмеження, і посилення екіпажів патрулювання. І це не тільки патрульних поліцейських, це додало їм таких проблем, їх переловили, і вони трошки зникли. Але потім місто почало повертатися до життя, і вже почалось і дорожньо-транспортні події, і порушення правил дорожнього руху, крадіжки, грабіжі та все інше, домашнє насильство на почві розпиття алкоголів, нанесення тілесних, Додалось ще багато всього, тому на сьогоднішній день ми вже, ну, можу сказати, звикли до такого навантаження і, в принципі, хлопці та дівчата вже орієнтуються, приймають рішення, виїжджають та надають ту допомогу або затримують правопорушників, де що потрібно.
У нас є декілька роликів. Ну, давайте ми побачимо перший з них, от, які сьогодні працюють наші хлопці та дівчата от, в нашій патрульній поліції. От. Ну і потім ми продовжимо нашу бесіду.
Кате, ти мусив про це пам'ятати, що український народ не здолати. Нищачи матір, кохану й дитину, ти розбудив вічну міць України.
Бомби, гранати твої і ракети тільки обурили цілу планету. Раб твій не вистоїть проти героя. Черга вмирати тепер за тобою.
Кожну сльозину своєї дитини нині у крицю кує Україна. Нікуди дітися Каїну кату.
Ми переможемо. Нас не здолати.
Десь от до війни, років за 10, може менше, ми казали, що десь є якісь, ну, уходять так, люди, професіонали, вони виходять із поліції, от, і, ну, якось менше, так, більше з'являється вакансій і так далі. Зараз, сьогодні, ми бачимо, що прийшло досить така велика кількість молоді. Так? І зараз молодь, от я просто бачу, от патруль проїхав, ну, молодий хлопець, молода дівчина сидять рядом, все, вони там їдуть так з події на подію. Вот. Тобто прийшла молодь. Так, сьогодні можна казати, що працюють дуже талановиті, дуже класні такі хлопці та дівчата, да, сьогодні в патрулі.
Так, дійсно, я ж нагадаю, що саме патрульна поліція – це реформа, це новий підрозділ, і існує патрульна поліція з 2015 року. Саме наше управління в серпні відсвяткувало 7-му річницю. І так, дійсно, це в більшості це молодь, це хлопці, це дівчата, які мотивовані, які йшли, проходили і тестування, і фізичну підготовку, і проходили навчання, і потім вже склавши іспити і вже здавши все, що необхідно, вони вже прийшли працювати до патрульної поліції. Дійсно, вони молоді, вони завзяті, вони мотивовані, і в більшості це і дає результат, позитивний результат нашої роботи.
І є дуже от така складова сьогоднішньої роботи ваших колег, бо вони повинні спілкуватися з іншими підрозділами, так, силовими. Вони повинні Ну, спільно працювати із Нацгвардією і так далі, бо специфіка роботи, ну, потрібно виявити там і якось виловити так, от, цих зрадників, да, які є сьогодні, на жаль. От. Це одна з таких праці. Тобто тут в плані от координації цієї праці, так, от війна, вона підказала десь нові якісь рішення, так, і нові якісь от, так сказати, такі спілкування, нові такі сумісні якісь роботи.
Так, є взаємодія зі всіма підрозділами, і в разі виявлення будь-яких порушень, правопорушень, а це бувають і кримінальні правопорушення, то є взаємодія, є зв'язок, і це вже відпрацьовується загально, спільно. Ми передаємо. Я нагадаю, що ми в разі виявлення кримінальних правопорушень затримуємо людину або на місце викликаємо слідчо-оперативну групу та передаємо цю людину слідчим, або ж доставляємо її до відділку поліції, і знову ж таки цим займаються слідчі, які саме вже кваліфікують цей злочин, це правопорушення і продовжують вже роботу в подальшому. Ми не виписуємо будь-яких, ось, як кажуть люди, протоколів за, наприклад, крадіжку. Ні, наше завдання відпрацювати, затримати людину по прикметам, затримати, обшукати, надати допомогу слідчим під час перших слідчих дій, і потім цим вже в подальшому займаються саме слідчі, криміналісти, на яких і покладене це завдання функціональне.
Тобто робота стала більш оперативна, так?
Та вона така завжди була.
Так не було, так?
В принципі, завжди вона така була, ця взаємодія. На сьогоднішній день так, це додалося ще й співпраця з співробітниками Служби безпеки України, які займаються такими особами, які намагаються співпрацювати з країною-агресором. Але ж, в принципі, і раніше таке було, зараз це більш активніше.
Нещодавно був знятий ще от один ролик, я хочу, щоб ви його подивилися, 200 днів війни, так? Так. Зараз давайте подивимося цей ролик і будемо продовжати.
Продовжую, так сказати, розповідати про вашу роботу. Це от, ми повинні розуміти так, що поліція — це не тільки якийсь, ну, карательний орган, так? Це і виховний якийсь орган. Так? Бо сьогодні ми бачимо, ну, на жаль, ми бачимо оці, я вибачаюсь, гулянки на Дерибасівській, так? Ці п'янки, порушення комендантської години, люди напиваються так, що просто ми бачимо в соцсетях, що мама не горюй. Ці стрітрейсери, які гоняються з цими гулами такими, а ми ж думаємо, що це якісь ракети летять і так далі. Тобто повинні як-то, якось хтось повинен цим людям якось поясняти, хлопці, да, в Одесі зараз, ну, більш-менш спокійно, але ж ось воно тут декілька кілометрів, і тут йде війна, і там гинуть наші хлопці. Ми повинні якось так свої мозги якось перестроїти, так? Тобто виховна робота – це теж складова робота патрульної поліції.
Це складова робота всіх правоохоронців, в тому числі і патрульних поліцейських, це превенція, це попередження злочинів, попередження аварійності на дорогах та попередження будь-яких правопорушень. Так, дійсно, ця робота проводиться, її досить багато. Це не тільки штраф та все, це також спілкування з людьми.
Ну і ця виховна робота – це ж не тільки, так сказати, ну, завдання для поліції, так? Це повинні всі, так сказати, якісь вітки нашої влади, вони працювати, так? І є от, ну, ті якісь питання, які задають вам, але ж це не ваші парафії, це не ви повинні вирішувати ці вопроси, так?
Так, багато питань дійсно задають, але я дуже часто кажу так, що кожен повинен починати з себе. В нас, наприклад, зупиняють водія, який порушив, проїхав, наприклад, перехрестя на червоний сигнал світлофору. Це порушення, це грубе порушення дорожніх правил, яке може привести до ДТП. Але ж в цей час він починає що казати: що ви мене зупиняєте, вам що, нема що робити, йдіть воюйте, йдіть ловіть крадіїв. Що ви мені тут розказуєте? Ну, якийсь там штраф 510 гривень. Але ж, якщо б його не зупинили, він міг би і створити ДТП. Знову ж таки, нетверезі водії, на жаль, їх дуже багато. Зараз це така проблема, біда, але ж ми з цим працюємо постійно, цілодобово. І також дуже багато таких кажуть, ну то що я таке зробив? Ну то їду, я ж нікого не чіпав, нікого не переїхав. Вам що, нема що робити? Йдіть, працюйте. Але саме нетверезі водії – це саме страшне, що є на дорогі, тому що з вини нетверезих водіїв трапляються досить серйозні резонансні ДТП. І я нагадаю, що це штраф, це порушення і це безвідповідальне ставлення до себе та до інших учасників дорожнього руху.
Ну, от ми кажемо про те, що так, ну, Україна, вона вже доказала на фоні цієї рашні, яка на нас напала, що ми все ж таки, ну, дуже цивілізована, ми, ну, європейська країна, але ж нам потрібно виконувати всі ті закони і починаючи то, як ви сказали, починаючи з себе. Ну, от я їжджу на велосипеді, так, бачу, дуже вдячний всім тим, хто зробили оці велодорожки окремі від руху. Це дуже зручно, дуже добре, щиро дякую. Але ж є водії, які паркуються на наших велодорожках, хоча там, ну, пару метрів і є от ці парковки. І можна і більше, і інше розповідати про те, от, ну, як законослухняний, сьогодні йде війна. Ми повинні розуміти, що ми повинні не додати вам праці, а навпаки, ми повинні допомагати одне одному для того, щоб наше суспільство, воно все ж таки, так сказати, досягло перемоги, і щоб ми стали, ну, дійсно дуже свободною такою країною європейською.
Так, дійсно, це така загальна робота, загальна задача, яку повинні всі разом, тому що перекладати це на батьків, на якісь служби, на правоохоронців, я вважаю, що це не зовсім таке вірне рішення. Кожен повинен себе контролювати, виховувати своїх рідних, особливо якщо це діти, тому що діти саме беруть приклад з нас, з дорослих. Якщо батько або мама веде дитину будь-де через дорогу, порушуючи та ризикуючи собою та дитиною, дитина потім буде це повторювати. А якщо мама буде переходити там, де це дозволено, при цьому вона буде розмовляти і роз'яснювати дитині, чому ми тут йдемо, куди ми дивимося, як ми поводимось, як себе треба поводити з людьми, які старшого віку та все інше, це є виховання. Тому що досить часто батьки перекладають це на навчальні заклади, потім кажуть, що ми ж сплачуємо податки, тож ви повинні виховувати дитину. Ні. Основне виховання – це з родини. І саме приклад діти беруть зі своїх батьків та зі своїх рідних. Тому я таки і кажу, що потрібно починати з себе.
Але от ми пам'ятаємо, як, ну, в мирний час от, досить часто приходили до шкіл, так, до навчальних закладів, приходили представники поліції, та приходили наші МНСники, так, вони розповідали дітям, як потрібно себе вести, і ця робота продовжується, так?
І ця робота продовжується. Так, дійсно, вона продовжується. Так звані наші шкільні офіцери поліції, вони продовжують роботу. Також разом з рятувальниками в нас досить багато таких заходів, які ми проводимо. І дійсно зараз це складніше, тому що діти знаходяться на навчанні, не всі ходять до навчальних закладів, але у нас є узгодження, і наші хлопці-дівчата, шкільні офіцери поліції, вони також вмикаються до уроків і проводять бесіди згідно розпорядку і узгоджені з департаментом освіти нашого міста. Тому ця робота не зупинилась. Ще додалися теми безпеки дітей під час повітряної тривоги, під час будь-яких складних ситуацій. Знову ж таки, що повинно бути у дитини в Сумці в такий час, який, на жаль, в нас зараз є. Тому ця робота триває, і якщо є якісь запрошення, то ми з великою радістю звертаємо на це увагу, їдемо до дітей, і це і бібліотеки, і навчальні заклади, дитячі садочки, всі ті, хто працюють.
Ну і можемо казати, я от пам'ятаю так років з 20 по тому, як спілкувався в Європі, так і з пожежними, так і з поліцейськими місцевими, і з ті, хто працюють на їх швидкі, ну, по нашому швидкій допомоги. От. Там, неважно, щось скоїлось, хто перший приїхав, то той оказує медичну допомогу. Чи то пожежний, чи то поліція, чи то такі медики. От. Наші ж поліцейські сьогодні теж вони проходять цю практику. Так, вони можуть, якщо вони першими стали свідками там, от, якоїсь події, вони можуть і оказати першу медичну допомогу. Та й роди вони приймали теж, так?
Так, ми проходили навчання і постійно це перевіряємо, це надання до медичної підготовки. І під час війни, буквально місяць тому в нас також були такі навчання, і саме за допомогою спеціалістів ми ще раз повторили, а хто не знав, той вивчив, які методи надання домедичної допомоги, в яких умовах і при якому травмуванні. Це і під час нашої служби, і під час бойових дій. Все це є, все це ми знаємо, але ж це домедична допомога, тому що все ж таки ми маємо дочекатися медиків, медичну швидку допомогу, яка саме буде вже більш професійно відпрацьовувати. Але те, що потрібно до їх приїзду, ми це знаємо, вміємо і надаємо.
У нас ще є один ролик, де ваші співробітники, вони так от <laughs> кажуть, ну що я буду робити після перемоги, так? А що ви будете робити після перемоги? Є якась мрія така?
Мрія – це поїхати до батьків, побути з ними більше, ніж є зараз змога, а також взяти відпустку і трошки відпочити тут, в країні, в нашій, біля моря.
Ну, я думаю, так можна і не запитувати, коли ви останній раз були в відпуску, мабуть, так декілька <laughs> років тому, так, ну, повноцінно.
Ні. Повноцінні навіть не пам'ятаю. Не пам'ятаю, зазвичай це 2 тижні максимум. І все.
Ну, дай Боже нам перемогти, все буде Україна, так, все буде Одеса. І, ну, слухайтесь наших поліцейських, вони дійсно, вони, по-перше, вони не караючий орган, вони ті люди, які допомагають нам. Дякую вам. Зараз послухаємо, про що мріють наші поліцейські. Ну і, як завжди, все буде Україна, все буде Одеса. Ми переможемо.
Після перемоги я більш за все хочу посидіти на берегу моря та обійняти свою дитину.
Після перемоги я відпочину з сім'єю в українському Криму.
Після перемоги я зроблю символічне тату та здійсню подорож в країну мрії.
Після перемоги я продовжитиму війну на фронтах злочинності, відбудовуватиму правопорядок в регіоні.
Після перемоги я зустрінуся з сім'єю.
Після перемоги я обійму всіх своїх рідних.